Водостік – важливий елемент покрівельної системи. Він захищає стіни та фундамент від руйнівної дії опадів. Rainway – комплексні рішення для водовідведення з будь-яких дахів. Монтаж водостічної системи Rainway – це неважко. Переконайтесь, що температура повітря вища за плюс 5. Підготуйте необхідні інструменти. Вам знадобиться водяний рівень, шуруповерт, розмічальний шнур, клей для ПВХ, викрутка, ножівка, напилок, заклепочник. Все готово. Давайте розпочинати. Першим важливим пунктом є правильна установка ринви під дахом. Щоб дощова вода потрапляла саме у неї, ринва повинна на третину заходити під покрівельне покриття. Також це не дасть снігу потрапляти до ринви взимку. У вищій точці ухилу ринви встановіть крайній кронштейн. За допомогою розмічального шнура визначте правильний ухил у бік зливу. Ступінь ухилу складає приблизно 2 см на кожні 10 погонних метрів ринви. Якщо довжина ската становить понад 10 метрів, ухил визначається для кожної лійки окремо. В нижніх точках ринв встановлюють лійки. Кронштейни ринв розміщують із розрахунку 6 штук на одну ринву, не більше ніж через кожні 55 см, і не далі як 10 см від лійок, муфт і кутів ринв. Ринви монтують, починаючи від лійки. Їх заводять в кронштейни і з'єднувальні елементи, починаючи від задньої стінки ринви. З'єднання відбувається за допомогою муфти. Якщо система ринв не замкнута, використовуються спеціальні заглушки. Відстань від заглушки до бокової дошки даху або сусідньої стіни повинна становити не менше 3 сантиметрів. Монтаж труб починають від лійки. Якщо виніс даху значний, додатково застосовують відрізок труби. Щоб уникнути провисання труб, фіксуйте їх сполучними елементами за допомогою клею, герметику, заклепок або саморізів. Безпосередньо під відводом встановлюють кронштейн труби. При введенні труб залишайте зазор приблизно 10 мм. Клей в даному випадку не використовується. Для з'єднання труб застосовуються муфти. Стрілка на муфті вказує напрямок потоку води. Під муфтами встановлюють кронштейни. У зв'язку з тепловим розширенням нижня труба вводиться не до кінця. Залишайте зазор приблизно 10 мм. На цьому етапі належить пам'ятати, що відстань між кронштейнами труби мусить складати максимум 1,5 метра.
Нижній відвід труби можна фіксувати не лише за допомогою клею, але також заклепок та саморізів. Нижній відвід фіксується до труби, а вона, в свою чергу, кріпиться кронштейном. Відстань до відводу повинна складати 2 см, а до рівня землі не менше 20. Дотримуйтесь цих простих правил монтажу, та водостоки Rainway прослужать вам довго та ефективно.